Економіка Росії. Ми вже розібрали, що відбувається прямо зараз і що їх чекає найближчим часом. Подивіться, якщо пропустили, це цікаво. Сьогодні найважливіше, як це вплине на кожного росіянина, окрім Путіна, звичайно. Та що економічна криза означає для війни, чи зможуть вони воювати вічно. Але спершу підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут говоримо про важливе, стисло, з фактами та без води. Інфляція вже сьогодні душить російські родини. Давайте так. Офіційні дані Росії, яким довіряти, себе не поважати. Але за даними Центрального банку, ціни на продукти зросли на дев'ять і п'ять відсотків за рік. Ліки подорожчали на дванадцять відсотків, а тарифи Ж К Г на п'ятнадцять відсотків. В реальності ціни на деякі позиції зросли в два рази. Reuters пише, що росіяни скоротили витрати на базові товари на дванадцять відсотків. Тобто навіть середній клас починає економити на їжі. А грошей в росіян більше не стає. Банкрутство заводів б'ють по зарплатах. У Челябінську понад тисячу двісті металургів перевели на чотириденний тиждень. Це в кращому випадку віднімайте двадцять відсотків зарплати. А якщо не повезе, неоплачувана відпустка чи звільнення. Взимку таких випадків будуть тисячі. Це означає зростання безробіття, яке офіційна статистика намагається приховати. Додайте до цього кредити, які вони масово набрали під двадцять відсотків річних, і отримаєте соціальну напругу. Це, до речі, до питання загальної мобілізації. Уявіть, що вони боялися зробити це раніше, чи ризикнуть в таких умовах. І ладно б гроші. Тут ситуація з продуктами погіршується. Через неврожай Росія змушена імпортувати навіть базові товари. В Москві ще все добре, але якщо тобі пощастило менше і ти живеш десь в регіонах, такі штуки як картопля, овочі і м'ясо вже в дефіциті. Картки на бензин вже є, тож на продукти теж цілком можуть стати реальністю. Якщо Кремль не стримає ціни чи запровадить регулювання, вперед в дев'яності. Хтось пам'ятає, як це було? Може стати їх реальністю вже наступного року. А що з війною? Тут наслідки теж будуть. Без палива та металу армія не зможе воювати. За Bloomberg виробництво армати скорочено вже вдвічі. Програма Су п'ятдесят сім урізана. Контрактники скаржаться на затримки виплат. За останній квартал вони набрали м'ясо на війну менше, ніж за два попередні роки. Кремль має вибір – або не платити армії, або населенню. Що краще? Усе це означає, що війна стає дедалі дорожчою і менш ефективною. Тенденції очевидні. Ресурсна база слабшає, армія втрачає спроможність, а суспільство входить у кризу. Тож ми маємо перетриматися на європейській підтримці, щоб це побачити. У них, на щастя, підтримки немає. Тому все, що відбувається, схоже на останній кривавий блеф. Економічна криза Росії вже почалася, і вона неминуче вплине на війну та їх спроможності. Тримаймося. Все буде добре. До завтра.